Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
23 грудня на Закарпатті мінлива хмарність, на рівнинах хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі, вранці та в першій половині дня на більшій частині території області тумани, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-1 градусів морозу, вдень 3 морозу, 2 тепла. В горах вночі місцями 11-6 градусів морозу, вдень подекуди до 5 нижче нуля. В Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-3 градусів морозу, вдень близько нуля. У Великому Березному без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 9-7 градусів морозу, вдень -4, -1. У Перечині хмарно без опадів. Температура повітря вночі 6-4 градусів морозу, вдень -3, -1. Міжгір'я хмарно з проясненнями. Вночі термометр показуватиме -8, -6, вдень -4, -2. У Воловці хмарно, температура повітря вночі 7-5 градусів морозу, вдень 4-2 нижче нуля. В Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці туман, на дорогах ожеледиця. Вночі 5-3 градусів морозу, вдень близько нуля. В Сваляві мінлива хмарність. Температура повітря вночі -8, -6, вдень -3, -1. У Тячеві хмарно з проясненнями. Вночі -5, -3, вдень 3-1 нижче нуля. Хуст мінлива хмарність. Вночі стовпчик термометра показуватиме -7, вдень -2. У Виноградові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі 5-3 градусів морозу, вдень близько нуля. Берегово. Мінлива хмарність. Вночі стовпчик термометра показуватиме -5, -3, вдень -2, 0. В Іршаві хмарно, невеликий сніг. Температура повітря вночі 6-4 морозу, вдень -3, -1. У Рахові хмарно, температура повітря вночі -7, -5, вдень -4, -1.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.